З червня в підземці можна буде без перебоїв зв'язку говорити по телефону і працювати в інтернеті. І не тільки на станціях, а й під час руху потягів прямо в тунелях. Проект втілюватимуть поступово, рухаючись від центральних зупинок метро до периферії. Все це за інвестиційний кошт. Щоби реалізовувати більше таких ініціатив, місто планує створити інвестиційний портал, де викладатиме свої пропозиції бізнесу. Поки ж у К М Д А провели першу раду інвесторів.
Майже два з половиною мільярди інвестицій планує залучити місто цьогоріч. Проекти дві тисячі тринадцять за бізнес-кошт, колесо огляду біля Арки Дружби народів вже до Дня Незалежності і Wi-Fi та мобільне покриття всієї підземки. А ще Київ залучив фінансовий ресурс для створення єдиного квитка.
Буде реалізований до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року електронний квиток, єдиний квиток, да, в місті Києві. Ми його плануємо з першого січня запустити. Тобто, купивши квиток один раз, можна буде на протязі деякого періоду проїхати і в метро, і в наземному транспорті.
Стартує і реалізація так званих якірних проєктів, масштабних і коштовних. Перші гроші вже фактично знайшли для будівництва метро на Троєщину. А ще в цьому ж районі планують створити індустріальний парк на двохсот гектарах. Є зацікавлені зведення багатофункціонального Київ-Сіті, а в інноваційний парк Біонік Хіл вже майже шикуються в чергу компаній, які планують відкрити там свої офіси.
Все це призведе до організації, ну, як мінімум шістдесяти, а може і більше тисяч робочих місць, хоча я називаю тільки чотири проекти. І, безумовно, вони високооплачувані, це ті, які сьогодні потребують, ну, потребує Київ.
Дозвільні процедури вже максимально спростили, дає зелену вулицю для таких проєктів і депутатський корпус.
Ці проекти рішення, які потребують пролонгації договорів оренди чи комунального майна, зараз наповнюються порядку денного пленарних засідань і питань абсолютно немає. Накопичень проектів рішень в Київраді немає. Можу навіть з відповідальністю сказати, що ми працюємо з коліс.
Інвестори своєю чергою просять у міста стабільної підтримки, приміром, зведення малої кільцевої дороги, що має розпочатися вже наступного року.
Ми вважаємо це найкращим проектом для державного приватного партнерства в Україні. І це був би чудовий пілотний, перший пілотний проект, який показав би, що такі масштабні проекти на основі е, державно-приватного партнерства можна реалізовувати в Україні.
Місто створило нині раду інвесторів, планує збиратися щомісяця, щоб оперативно вирішувати всі проблеми, які заважають активніше вкладати кошти в розвиток столиці. Наталя Петрик, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».